Дуже гарні новини. У нас потепління. З сьогоднішнього дня має бути плюс 2 градуси. Ну там плюс 2, 0, в таких межах. Це дуже добре. Друзі, всім привіт. Сьогодні нарешті настав той день, коли ми зальємо підлогу в нашому залі. Чому не всьому будинку? Тому що, скоріш за все, мені цементу не вистачить, але побачимо. Якщо вистачить, то ще більше зальємо. У нас, як я вже казав, потепління, і буде воно як мінімум тиждень. Плюс ми ввімкнемо конвектора, так що температура в приміщенні буде десь від плюс 5 там, до 10 градусів. Це просто шикарна <laughs> погода, скажімо, якщо взяти для зими, щоб залити нашу підлогу. Я надію, що все буде добре, все затвердіє, і ми зможемо далі продовжити на якісь нові етапи роботи у нашому будинку. Нам потрібно взяти лопату для розчищання снігу, бо нам треба розчистити пісок і щебінь. Тестя ми одну позичимо. Зараз приїжджаємо до нашого будинку, все розчищаємо, тоді приїжджає тесть і лупашимо повністю. Там небагато треба, там десь до 2 кубів бетону треба буде, напевно. Ми вже на місці, отже, що нам потрібно зараз зробити? Перше, пісок, розчистити сніг, щебень, розчистити сніг, вхідні двері, розчистити в'їзд, щоб можна було тачкою заїжджати. Запалити конвектор, в першу чергу, щоб тепло вже пішло до нашого будинку. В одному з попередніх відео ми накривали верх плівкою, для того, щоб трошки утеплити низ перший поверх. Багато з вас написали за конденсат. Чи буде Толік погано, для чого ти таке зробив? Воно, в принципі, і да, і ні. Я згідний, що може бути погано через те, що волога буде підходити під верх і збиратися там. Але дивіться, в мене йдуть балки, на балках лежать дошки, а на дошках лежить плівка. Оці дошки, <laughs> які лежать на балках, мені в принципі не потрібні. Навіть якщо вони трошки промокнуть, нічого страшного. Але зараз я, в принципі, дивлюсь, поки що все сухо, так що все добре. І ще одне, нам плівка потрібна для того, щоб ми змогли спокійно залити всю підлогу у будинку. Цемент на маячках наших позастивав, не м'ягенький він. В будинку зараз у нас температура мінус 1 градус, це дуже добре. Конвектор зараз підігріє, плюс на дворі зараз буде плюс 1, це буде добре. Ми проводимо збір на безпілотник для ЗСУ, тому хто має бажання долучитися, всі посилання на донат будуть в описі під цим відео.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо YouTube канал САВАРЮТИКИ Анатолія і Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якоїсь електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
А також посилання на банку, щоб подивитися, скільки ми вже зібрали, також будуть в описі під цим відео. Розчин будемо робити 1 до 3, 1 цементу, 3 піска, 5 щебня. З цього, в принципі, достатньо буде на чорнову підлогу, навіть можна було 1 до 4 робити, але вже ладно, хай буде міцніше. В попередньому відео, там в одному з попередніх, я показував, будемо додавати ось такий пластифікатор. Оскільки зараз мороз, в принципі, невеличкий, то пів літри на 50 кг цементу його буде достатньо. У нас, виходить, на бетономішалку йде десь кілограм 15, ну хай 12 кг.
Це нам треба пів літри на 50 кг, нам одну бетономішалку 125 мл. Є в мене ще є мікрофібра поліпропіленова, але ми вже, напевно, будемо її додавати в чистову стяжку, коли вже будемо заливати саме на теплу підлогу, тоді вже цю мікрофібру будемо додавати. Зараз не буду її давати в бетон. Хто спішить, той людей смішить. Є така приказка хороша. Бачите, поспішив. Відро тепер отоманда плаває. Треба йти кішку брати. А думаєш, зараз чим пошвидше треба раз, раз, раз зробити і все. Во, результат чим пошвидше. Тепер треба відро діставати. Це ще добре, що воно не потонуло, а було на плаву. Його можна було легко зачепити навіть тим крючком, що в мене був. Будемо пробувати колотити першу бетономішалку. Є такий стаканчик в мене. Тут 250 грам. Оце якраз пластифікатора пів стаканчика на бетономішалку будемо додавати. Води багато лити не хочу, щоб воно швидше застигло та щоб менше вологи було так само в приміщенні. Тому треба буде обережно лити. Плюс сніг, також свого роду водичка. Л'єш ніби все добре, потім чуть більше лийну і все, і капець. Поки воно колотає, треба цю жилку познімати, щоб вона нам не заважала зараз їздити. Прийшов тесть, набирає воду, зараз будемо пробувати першу тачку завозити. Ну, з Богом, пробуємо вести. Перевертаємо, пробуємо. Але треба досочку мені ще. Це на досочці будемо робити поворот. Небагато наливайте. Все, стоп!
Зараз.
Вперед спереді. То ми так буде засунути. Як воно линуло, я казав, помагай тримати.
Тримай. Є. Фух. З однієї тачки ось така кучка вийшла. Невеличка. Ой, то нам придеться возити і возити. Надовго ми сьогодні тут. Трапилася в нас халепа, вивернулась бетономішалка. Скільки добра пропало. До речі, ми тут зробили ще одну штуку. Попросили в сусіда нагрівача для води. Тепер ми робимо як? Ми гріємо воду. Вона стає гаряча-гаряча, ми її додаємо в бетономішалку. Скажу так, на декілька градусів ми температуру цементного розчину піднімемо, що пришвидшить його затвердівання. Температура в будинку 0, з відкритими дверима, це вже чудово. Так що на дворі тепліє, це вже добре. З двох бетономішалок у нас вийшло ось така частинка. Якщо порахувати на всю площу, нам десь приблизно 20 бетономішалок потрібно. Такое, ніби небагато.
Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Ми гуляємо, йдемо до тата, перевіримо обстановочку, подихаємо свіжим повітрям. До речі, друзі, дивіться, що я знайшла. Я знайшла свої найтепліші рукавиці в світі, тому що які рукавиці я вже не пробувала. Це, до речі, з пуху. Пухові рукавиці, вони найтепліші, в них ніколи рука не змерзне. Навіть в варіжках і то змерзне, коли ти довго гуляєш. День той настав, але не знаю, чи буде він вдалий, чи не вдалий, тому що є таке хвилювання цим заливанням на вулиці все-таки морозно, холодно, і хто в таку пору не заливає. Так, принаймні, нам писали. Можливо, знаєте, я навіть дітей затепло вдягнула, тому що сьогодні вже відчутно набагато тепліше. Що? Лід?
Я буду вирубав.
На дворі така погодка, що просто ходи і гуляй. І не заходь додому, поки не стемніє з дітьми. До речі, ми сьогодні маємо готувати ще маршмеллоу на кулінарний канал. Не знаю, чи вийде, чи не вийде в нас цей рецепт. Нам дуже цікаво, до какао дуже класно. Посилання вам залишу ось тут, тому що на момент вже цього влогу кулінарне відео буде на каналі. Ви знаєте, на диво дорога така, що по ній можна йти. Можливо, тому що плюсова температура, не знаю. Ось так діти їдуть на санках, і, до речі, їм вистачає, як помітили ви. Друзі, що ми бачимо? Акацію величезну зрізали. Ого! Діти, дивіться, вже й порізати встигли. Ми приїхали. Ну нічого страшного, він тебе просто кинув сніжечку. Ми приїхали, а Толік тут бігає, бігає. А дивіться, як бігає. Привіт. Дорога вся чорна. Тато колотить. Нічого страшного немає. Лука, відходь.
Це вже п'ята бетономішалка тільки що.
Йо-майо, такий товстий слой.
А?
Такий товстий слой. Нічого собі.
Я старався, щоб коли ти на старість поповнієш, щоб підлога витримувала.
Але й ти, але й ти.
<laughs>
Тато розрівнює. Нічого страшного нема. Захололи ті штуки?
Да, все добре.
Да, все захололо, класно. До речі, тарілка вже все, поламана, треба брати нову. Цю вже під цемент використовує Толік. І оце все сміття лежить, це капець. Коли не було снігу, я казала йому вивези. А скільки її треба багато? Так мало?
Да. Якби були сильніші морози, то треба було б більше. А так цього хватить і тако.
Я їду додому.
Що, вже все?
Ну що, побули і побачили, все нормально. <laughs> Ні, ну знаєш, вже буде настільки класно, вже така рівна підлога в залі, знаєш, вже можна буде щось сюди ставити.
Робота прийняла, да?
Ну, коротше, вже буде зовсім по-іншому.
Дивися. 5, 6, 7 бетономішалок вже. Ось така площа вже залита.
То вже, слухай, нормально десь.
Тут зараз кусок буде восьма.
Ага.
Ну там, бач, там оця саме гірше місце, оця плита, яку ми збивали.
Угу.
То там саме гірше місце, але в принципі якось з горем пополам залив його.
Ну чого?
Вирівняв.
Там рівно, теж гарно.
Ну. То тут залишилось, скажу, це сьома була.
Ну, десь ще 7 і все.
8, ну так, хай ще 7 бетономішалок. Потім тут ми поставимо досочку.
А, отут того при вході.
Да, потім вже як все дольємо, ось так поставимо доску.
Угу.
І вже до кінця зальємо, щоб рівно було. Ні, сьогодні більш не будемо заливати через те, що цементу, напевно, не вистачить.
А скільки вже пішло?
Не знаю скільки, може 5 мішків вже пішло.
А у тебе є 10?
У мене було 10 чи 11.
Я думаю, тобі їх хватить.
Притик. Можливо, ще якийсь мішок залишиться.
Притик. Буду йти класти їх спати, годувати, якраз, можливо, він зальє, і будемо знімати кулінарію. Це сьогодні якось так впритик, все якось сьогодні так, знаєте, нагружений день. Вчора ми відпочивали, була неділя, нічого не робили, просто не монтували, нічого не знімали. Дивилися фільми, гуляли, таке, знаєте, чай пили з печивом. А сьогодні дуже загружений день. Все, прощаються діти з татом і йдуть додому. Ти йдеш гріти воду?
І тобі, Цьомка, давай, все, їдь. Приготуй щось смачненьке.
Да ладно, там вже все зготовлено.
Так, ну що можна сказати? Ми прогнозували, що піде 20 бетономішалок. Ось це 9. Бачите, скільки вже залито. Я думаю, що піде менше. Десята зараз майже повністю закриє серединку, і тоді ще край залишиться. Кажу, я думаю, що піде десь 18-17. Аня з дітьми прийшла, подивилася, оцінила і пішла. Вам звідси буде не видно, але температура в хаті з відкритими дверима плюс 1 градус. Так що це вже добре, нічого нам не замерзне. Прогноз справдився, дійсно пішло потепління.
З дерев'яними маячками треба бути обережним, тому що що в нас виходить? Там я на початку залив. Не знаю, видно вам не видно, бачите, як задерся маяк? Він набрався вологи і все, його поперло доверху. На цьому кінці ніби нормально ще стоїть. Я рівнем міряв, пробував, ніби все добре. Але ось там, добре, що ми швидко там залили, він задерся. От якби ми по ньому заливали, то ми б накосячили потім. Зараз ще попробую. Тут от ще рівно, ця сторона ще нормально стоїть. Ще нам залишилось буквально трішки. Не знаю, скільки тут тачок. Ось, все, що залишилось. Ну, хай беремо 1, 2, 3, 4, ну десь до 5 тачок. Ой, до 5 бетономішалок вже пішло 11. Ми вже завершуємо заливання. В даному випадку ось так у нас зараз підлога виглядає. Я вже встановлюю сюди досочку, щоб цю плиту відділити від остальних. Тесть ще одну бетономішалку колотить. Зараз попробуємо виліємо її сюди. Все, що лишнє, воно піде ось сюди. Але я надію, що воно все зайде і лишнього не буде. Вчасно ми там позаливали, ось ця планка, що я брав, вона взагалі вспливла вже. Я думаю, що мені не поміщається в бетономішалці. То як лупашити, то зразу одна лопата за дві може бути. Все, залили ми зал, значить, остання бетономішалка якраз нам вийшло гарно. У мене ще два мішка цементу залишилось. Ха! Все, ось так все залито. Маяки повспливав один, другий на підході, тільки оцей тримається свого місця. Не знаю, ніби рівно, але це ще час покаже. Конвектор увімкнений, значить все добре, горить. Зараз запаковуємо двері. Якщо на дворі буде 0, то з конвектором всередині десь плюс 5 буде. Плюс там, плюс 6 може, не знаю. Як було на дворі мінус 4, то з конвектором в хаті було плюс 2. То зараз, якщо буде 0, то в хаті десь плюс 6 має бути, плюс 7, якщо буде тепліше. Ну, я думаю, все буде добре. Так що закриваємо хату і 2 дні сюди не заходимо. Хай собі гріється, холоне, а там далі буде видно. Зайдемо, подивимося, що тут. Треба буде ще маяки потім ці повиймати. Підлога не сильно затвердіє. Ті дирки там, де маяки були, їх треба буде позаляпувати ще розчином, щоб воно була підлога гарненька, без маячків.
Значить, пішло 18 бетономішалок. У нас ще залишився кухня, залишилась, туалет залишився і коридорчик. В туалеті товщина буде плюс-мінус 5-6 см, так само і в кухні там буде 6-7 см, тобто тонкіша буде стяжка. В коридорчику там біля 10. Так що на це все, що залишилось, піде набагато менше, ніж те, що у нас вже пішло. Бетономішалку помили, тачку помили, зараз ще витру курточку від цементу і все. І додому. Далі, напевно, ми зробимо як? Десь через 3-4 дня прийдемо, познімаємо маяки, потім зальємо в туалеті, а потім вже подивимося по погоді. Зальємо кухню та коридор. Конвектор працює, значить все добре. Тепло буде. Їдемо додому. Все зібрали, все помили. Блін, ще цю лопату для снігу треба забрати, чуть не забув. Прийшли ми додому, вже помилися і повечеряли. Та встигли за нею приготувати таку штучку.
Хвалися вже.
Це називається маршмеллоу. Ну ти що в каву кидається, чи в какао воно кидається, таке, щоб солодке. Солодкі такі штучки м'ягенькі.
Скажи, смачно.
Ну просто шикарні, подивіться які. Бачите які? Угу.
Дивіться, які вони класні.
Їх кажу, їх можна ще й так їсти.
Да, друзі, набір інгредієнтів там дуже маленький, а вийшло дуже смачно. Вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, заливали з нами підлогу, як з нами, з Толіком, з татом. Я більше була вдома з дітьми.
Ну ти ж теж приходила в гості.
Ну, чуть-чуть.
Щось там понаглядала, чи все правильно зробили.
Я ще не бачила, правда, кінцевий результат. Обов'язково погляну завтра чи післязавтра.
Обов'язково, як будеш там жити, подивишся.
Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Хто на ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Та зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!